І так, привіт знов. Сьогодні подзвонили з пошти, що є ще одна посилка, зразу пішов забрав. Цього разу це повинна бути принаймні електронна вага. Звичайно, вага для кухні. Вагою, якщо не помиляюсь, до п'яти кілограм може важити. Ціна поділки один грам, вартість сім гривень, замовлено теж з AliExpress, як всі останні посилки. Так, давайте відкриємо. Так. Замотано отакий от поролон. Так, вага без е, упаковки. Така от в пакетику і в поролоні. Тут якісь циферки, це, напевно, для продавця. Так, отже, є сама вага. Ну, навіть якась вона маленька, мені здавалося, що вона буде більша. Так, є вага. І є аж два папірчики. Папірчики, по-моєму, однакові. І цей, і цей. Ззаді нічого, обидва англійською мовою. Так, що у нас тут є? сім. Ага. Універсальне на, на, на всі. Так, від двох батарейок три А. А у мене батарейок три А, напевно, що нема. Блін. Е, так. Батарейки. У мене є два А. Вони тут не підійдуть. Ну зараз. Може я і маю. Так. Є якісь батарейки, не знаю, наскільки вони робочі, але я думаю, що подивитися, чи працює, вистачить. Так. Отже, є, працює. Закриваємо. Отже, є вага п'ять кілограм. Воно тут вже міняється. Ем, так. Отже, кнопочки. Ага, одиницю виміру міняти. Грами, якісь там ОС, ЛБ, не знаю, що означає, фунти, ще якесь, якесь щось.
Так, ага, кнопка збиває на нуль. Давайте трошки поверну отак. Маю отаку от гирьку. Номінальна вага двадцять грам. От, бачите, двадцять грам. нуль, двадцять. Значить, вага показує точно. Ну, можливо, там на кілограм два, може там пару грам і буде якась відмінність, похибка. Але наразі все показує добре. О, довге нажаття на кнопку от живлення. Вона виключається. Раз натиснули, включилося. Тут є, бачу, значок акумулятора. Напевно, якщо е, сідає батарейка, він щось там буде світитися або блимати. От, що тут е, споживає менше п'яти міліампер. Так, щось тут не знаю. Розписано. Ну, от така от вага.